Вітаю вас! Програма «На варті» продовжує роботу в ефірі. Це спільний проект телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та сьомого телеканалу, де ми розповідаємо про головні події в житті України та її Збройних сил. Президент Петро Порошенко вітає ухвалення на пленарному засіданні Генеральної асамблеї ООН резолюції «Ситуація з правами людини в Автономній Республіці Крим та місті Севастополь, Україна». Відтепер на найвищому міжнародному рівні дана резолюція закріплює за Росією статус окупаційної влади та покладає на неї всю відповідальність за брутальне порушення прав людини на тимчасово окупованій території України в Автономній Республіці Крим та місті Севастополь. Орденом за мужність третього ступеня нагороджені 8 військових, з яких четверо загинули під час артилерійських обстрілів. Серед нагороджених солдат Олександр Яцун, який з листопада 2014 року по квітень 2015 року виконував завдання в районі проведення антитерористичної операції. Він обороняв міжнародний аеропорт Донецьк, ніс службу в Опитному та Водяному. 19 квітня 2015 року під час обстрілів бойовиками українських позицій отримав кульове поранення, несумісне з життям. Орденом за мужність третього ступеня нагороджений поранений матрос Олександр Фрайтах, який з серпня 2014 року ніс службу на передових позиціях в районі проведення антитерористичної операції. Зокрема, матрос виконував бойові завдання у Широкіному. У жовтні 2016 року своєчасно виявив диверсійно-розвідувальну групу ворога та вступив у бій з противником, в результаті чого отримав тяжкі поранення. Медаллю захиснику вітчизни відзначено 64 військових, що отримали поранення у районі проведення антитерористичної операції. Президент Петро Порошенко зустрівся зі звільненим з полону бойовиків кіборгом, десантником 80-ї аеромобільної бригади Тарасом Колодієм та його мамою Галиною Мирославівною. Глава держави подякував військовому за незламний характер, за те, що він поводив себе як справжній герой, не зрадив державу.
Ти показав, що таке є справжній український воїн. Я хочу сказати, що вся Україна пишається тобою. Незламним характером, мужністю Не продав, не зрадив державу, вів себе як справжній українець. А вам я хочу від щирого серця подякувати. Подякувати за те, що ви виростили такого сина. Сина, який є справжнім воїном, справжнім захисником, який боронить Україну від ворогів.
Президент підкреслив, що дуже багато людей чекали і працювали над звільненням Тараса Колодія. І нині представники влади, волонтери, представники церков продовжують робити все можливе задля визволення інших полонених. І до життя флоту. З початку 2016 року у Військово-морських силах України пророблено значну роботу з поетапного відновлення боєздатності частин корабельного складу, морської авіації та військ берегової оборони, технічної готовності озброєння і військової техніки, набуття військовими частинами визначених бойових спроможностей, виконання заходів бойової діяльності, а також щодо удосконалення систем базування й управління. Про це заявив командувач Військово-морських сил України віце-адмірал Ігор Воронченко під час розширеного засідання Військової ради флоту, де було підбито підсумки роботи виду Збройних сил України у поточному році. Подробиці далі.
Командуванням Військово-морських сил України було проаналізовано стан бойової готовності, бойову діяльність, результати проведення організаційно-штатних заходів та інші напрямки. Цього року серед знакових для флоту подій можна відзначити прийом до складу військово-морських сил двох новозбудованих малих броньованих арткатерів, які дають старт плановому оновленню корабельного складу флоту. Також Військова рада ВМС проаналізувала стан використання коштів та військової дисципліни і правопорядку. Командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Ігор Воронченко у заключному слові поставив завдання щодо подальшої роботи з відновлення боєздатності корабельного складу, берегової та авіаційної компонент. Як наголосив керівник виду Збройних сил України, рівень виконання цих завдань має бути належним як в районі проведення АТО, так і в пунктах постійної дислокації.
Зроблено багато. Безпосередньо підготовили комплект частин, які приймають безпосередню участь в зоні АТО. Тривали заходи щодо відновлення боєздатності частин корабельного складу, морської авіації і берегової оборони. Продовжилось і дуже багато зроблено щодо відновлення базування, пунктів базування нових і системи управління.
Військовий зв'язок – це невід'ємна складова управління збройними силами, його технічна основа. Спеціальність військового зв'язківця виникла разом із зародженням військової справи. З тих далеких часів військовий зв'язок пройшов тривалий і складний шлях свого розвитку від передавання найпростішими звуковими та зоровими засобами сигналів і команд безпосередньо на полі бою до досконалих принципів і способів організації зв'язку. З розвитком армії, військової техніки та озброєння бойові дії почали розгортатися на все більших просторах, що ускладнило завдання управління військами та змусило використовувати для вирішення цього завдання техніку. Про будні однієї з бойових частин зв'язку фрегата «Гетьман Сагайдачний» дивіться далі.
Героями цієї програми є військові моряки бойової частини зв'язку флагмана Національного флоту фрегата «Гетьман Сагайдачний». І це лише одна із складових механізмів, що підтримує життя у цьому сталевому велетні. А от по важливості на військовому кораблі без перебільшення займає перше місце.
Кожна з бойових частин виконує важливі функції, тому не можна казати, як у нас зараз прийнято, що, наприклад, електромеханічна бойова частина є серцем корабля. Це так, але, наприклад, корабель, якщо на ходу, його можна на буксирах витягти з бухти. А от якщо не буде зв'язку, то навіть неможливо буде зв'язатися з тим буксиром для того, щоб він виконав поставлене нього завдання.
На фоні інших флотських бойових частин військово-морські зв'язківці мають вигляд справжніх інтелігентів. Їхнє робоче місце біля моніторів бойових керуючих систем, комп'ютерів, прийомно-передавальної апаратури. Але все не так просто, адже не дарма на флоті кажуть, втрата зв'язку є втрата управління. Уявіть, що за багато сотень миль від рідних берегів, від штабу, корабель втратить можливість отримувати і передавати інформацію.
В добу відбувається оповіщення особового складу про все, що відбувається на даний момент на кораблі. Подається команда як голосом, ви можете чути від чергового корабля та чергового по низам, також і оповіщення дзвінками. Тобі ж на кораблі повинен кожен знати, що зараз відбувається, тому що ще це дуже, дуже важливо.
Право відвідувати бойові пости зв'язку, окрім особового складу бойової частини 4, мають лише командир корабля і старший помічник командира. Решта членів екіпажу спілкуються зі зв'язківцями через спеціальні віконця, вирізані в важких металевих дверях.
Відправити на командира тактичної групи.
Розуміння сигналів та командних слів на кораблі – справа не з легких. На вивчення цього ремесла відводиться близько одного місяця. Далі військові моряки складають заліки та отримують допуск до обслуговування спеціальної техніки зв'язку, щоб самостійно виконувати обов'язки вахтового та чергового бойової частини.
Команди по кораблю подаються дзвінком та голосом. У випадку, якщо десь, в випадку, наприклад, аварії не проходить команда дзвінком або голосом. Є така специфіка, що особисто я, коли прийшов служити на корабель після закінчення Полтавського військового училища зв'язку, важко, треба привикнути розбирати команди на слух, тому що апаратура, динаміки є специфічні, і людина, яка ніколи не перебувала на кораблі, вона спочатку може не розібрати просто голос, який звучить з динаміка, що він мовляє, скажімо так.
До складу бойової частини зв'язку входить сигнальне відділення. Це візуальний вид зв'язку. Тут застосовуються прапори та азбука Морзе, яка передається за допомогою спеціальних прожекторів.
Бойова частина зв'язку – це не тільки люди, особовий склад, які несуть вахту або чергування десь в приміщенні, тобі ж бойовому посту. Також є у нас відділення сигнальників. Вважаю особисто я, що відділення сигнальників – це сама основна і дуже така серйозна вахта, при якій повинно бути 100% виконання свого завдання. От на даний момент ми стоїмо з вами на правому борту ходового містка. Тобі ж тут стоїть в морі, перебуваючи в морі корабль, вахтовий сигнальник правого борту, ми з вами на правому борті, так же само з лівого борту. Ця вахта є дуже основною. Матрос, також старшина, він тобі ж є глазами корабля. І всі доповіді, все, що він бачить надводну обстановку, повітряну обстановку, він доповідає на ГКП, на головний командний пост вахтовому офіцеру. Те, що він бачить, що він все-все-все, що міняє і курс, і швидкість, також піднімає флаги різноманітні, вказуючи на те, що виконує корабель.
Жоден вихід в море гетьмана Сагайдачного не відбувається без участі вертольота К-27 10-ї морської авіаційної бригади Військово-морських сил Збройних сил України. Це значить уточнення зв'язку в морі, тренування зльоту та посадки на палубу фрегата та забезпечення безпеки польотів під час виконання завдань за призначенням.
Для зв'язку з кораблем, з вертольотом у корабля є засоби зв'язку як ультракоротких хвиль, це на відстані до 60 км, так і коротких хвиль на відстані, ну, скажімо так, необмеженій, залежить від підбору частоти. Тому постійний контроль польотів вертольоту відбувається, і командир постійно контролює місце знаходження за допомогою навігаційних станцій та зв'язку.
Військові моряки розповіли, що найважче було виконувати поставлені завдання в Аденській затоці, де гетьман Сагайдачний брав участь в операції з боротьби з піратством на морі. Операцію проводили під прапором НАТО та Європейського Союзу.
Основною складовою цього є знання особового складу зв'язківців, насамперед, іноземної мови, міжнародної, а це в нашому випадку англійська мова. Так як переговори всередині груп з'єднань ведуться лише на іноземній мові, на англійській мові. Також з використанням специфічних команд, термінів. Тому важливим складовим є підготовка зв'язківців саме в напрямку військової термінології та вивчення документів стосовно організації зв'язку в з'єднанні іноземних кораблів.
Згадуючи події шестимісячного походу, один із сигнальників бойової частини зв'язку розповів про випадок з перехопленням і оглядом підозрілого швидкісного судна, на борту якого знаходилося 7 осіб, підозрюваних у піратстві. Для наших моряків це було вперше.
Під час несення вахти на сигнальному містку лівого борта мною було виявлено швидкісна малорозмірна ціль на горизонті. Я спочатку її роздивився в пеленгатор, намагався її знайти, але не вдалося, бо було хвилювання моря приблизно 2-2,5 бала. Я вирішив роздивитися її в ОВНЦ. Роздивився ОВНЦ, зафіксував курсовий кут, перейшов знову на пеленгатор. На пеленгаторі за допомогою курсового кута я зняв з неї пеленг і приблизно определив дистанцію. І доповів згідно інструкції вахтовому офіцеру на головний командний пункт. Після чого була оголошена на кораблі бойова готовність, бойова тривога. І мені була дана вказівка спостерігати за надводною ціллю, за зміною курсу, швидкості і діями екіпажу на скіфі.
Взагалі, служба зв'язку на місці не стоїть. Нещодавно бойова частина оновилася, отримавши радіостанції «Харріс» виробництва США.
Радіостанції «Харріс», які програмуються як тобі завгодно. На одному каналі можна підтримувати зв'язок з двома різними кореспондентами, які знаходяться на різних каналах. І це дає змогу контролювати їх дії. Що стосовно ремонтів, вони також проводяться. І ні для кого вже не секретом, бо що запланована модернізація фрегату «Гетьман Сагайдачний», і в ній передбачено повна заміна всього зв'язку, як для внутрішньокорабельного зв'язку, так і зовнішнього, повна заміна всіх засобів зв'язку корабля.
За збігом обставин у час подій анексії Криму 2014 року корабель знаходився поза зоною подій, тому його не торкнулася доля інших військових кораблів українського військового флоту. Після успішного виконання завдань фрегат «Гетьман Сагайдачний» прибув на материкову Україну в порт міста Одеса. Нині для всіх одеситів велика честь, що «Гетьман Сагайдачний» базується на території міста Героя. Коли «Гетьман Сагайдачний» тут, місто в безпеці. На екіпажі сьогодні лежить велика відповідальність підтримувати і з честю нести високе звання військових моряків.
В Одеському гарнізоні українські військові моряки привітали дітей з Днем Святого Миколая. Малеча чекає на цей святковий день не менше, ніж на казковий Новий рік, тому військовослужбовці підійшли до підбору подарунків з усією відповідальністю. Діти із задоволенням отримали різноманітні бажані гостинці і віддячили морякам-шефам творчими номерами і щасливими посмішками. Символічним є те, що в День Миколая Чудотворця, покровителя дітей та моряків, почесну місію вручення дарунків виконують саме захисники України. Флотський колектив вдячний за дитячі листи, малюнки та обереги, що надходять військовослужбовцям, які виконують завдання у районі проведення антитерористичної операції. Потяг єднання Україна-Труханівська Січ цього тижня прибув до Одеси. Люди доброї волі, волонтери, студентська молодь та представники духовництва, подорожуючи Україною, відвідують безліч населених пунктів з місією доброї волі. Згуртувати націю, виявити проблеми, простягнути руку допомогу тим, хто її потребує, підтримати армію і флот. З солодкими подарунками до свят гості відвідали морських піхотинців та військових моряків на флагмані українських військово-морських сил фрегаті «Гетьман Сагайдачний». Докладніше у наступному сюжеті.
Патріотичний проект «Потяг єднання України Труханівська Січ» вже не вперше об'єднує зусилля волонтерів, митців та студентської молоді. За словами організаторів, цей доволі новий громадський рух працює на консолідацію суспільства, покращує взаєморозуміння, піднесення патріотичного духу мешканців прикордонних регіонів України, з якими доводиться спілкуватись під час подорожей. Про мету проекту, який стартував у квітні цього року, розповіла одна з волонтерів Олена Іванова.
Це не нова ідея взагалі. Агітпотяг – це такий інструмент, який пригортає увагу. Він великий, він може вирішувати як з правильними думками правильне питання. І ми запропонували це кільком волонтерським організаціям. До нас підключились військово-синодальне управління якраз і підтримав патріарх Святійший Філарет. Він сказав, ну, якщо будете робити не один раз, а щоб це була програма. І ми звернулись до Укрзалізниці, і вони підтримали.
Першою ластівкою стала подорож на Донеччину, що об'єднала близько 120 волонтерів, військових музикантів, митців та інших людей доброї волі. Після третього потягу, шляхи якого простяглись Луганщиною, Донеччиною і містами Західної України, в організаторів виникла нова мета – відвідати південний край, дізнатись, де і в яких умовах проходять службу військовослужбовці Одеського гарнізону. Втілити свій задум вдалося напередодні головних зимових свят.
Зараз є більше 80 молодих людей на борту потяга, це представники 11 областей. І подорож наша починалася з Чигирина.
Так, ми доїхали до Сміли, далі нас автобусами доставили до Чигирина, до резиденції Святого Миколая, звідки ми привезли сьогодні сюди і подарунки, в тому числі військовим, і які зроблені руками дітей.
Приєднатися до потягу вдалося і військовим морякам Західної військово-морської бази. Гості не лише поздоровили їх з прийдешніми святами, а й запросили до участі в подальших проєктах. Подарунки, малюнки і солодощі під ялинку від наймолодших українців волонтери передали з великою приємністю. Натомість у вигляді подяки отримали екскурсію на фрегаті українських військово-морських сил «Гетьман Сагайдачний».
Напередодні новорічних та різдвяних свят військові моряки відвідують своїх маленьких друзів з підшефних дошкільних навчальних закладів. На одному з таких взаємно приємних заходів побували наші кореспонденти.
Шефство над дитячим будинком «Сонечко» військовослужбовці Західної військово-морської бази взяли ще у 2013 році. Незважаючи на часті відвідини, щоразу зустріч з маленькими підопічними виходить емоційною.
Ну, к сожалению, детки брошены, за которыми нужен постоянный уход, постоянное общение с ними, внимание за ними. Ну, во всем их надо учить, помогать.
Ці стіни перетворилися на храм любові і підтримки для понад 90 малих вихованців. Серед них як діти з психоневрологічними хворобами, так і ті, кому колишні батьки залишили у спадок ВІЛ.
К сожалению, прибавляются очень маленькие детки, груднички, и часто со статусом ВИЧ-инфекции, к сожалению. Но они все равно все наши, наши любимые. Очень было много задумано на 2016 год, и, к сожалению, мало чего у нас получилось осуществить. Это забор у нас, конечно, с 1974 года вид страшный. Группу мы планируем сделать. У нас в статуте уже уложено, что мы называемся реабилитационный центр, где дети-инвалиды, паллиативная помощь детям. И мы планируем сделать еще одну группу для того, чтобы таких деток с мамами принимать.
Щодня, долаючи власні проблеми і отримуючи маленькі, але впевнені перемоги, ці дітки не забувають радіти життю і сподіватися на диво. Для них це диво має принести новий 2017 рік.
Ми дуже задоволені бачити їхні щасливі і блискучі очі. Вони завжди в очікуванні чогось яскравого, нового і, як правило, дива. Нехай в них це диво стається, нехай кожна дитинка знайде своїх батьків. Ну і саме головне, щоб вони були здорові. Цього ми їм і бажаємо.
Із подарунків мріють отримати один, утім найголовніший.
Своим воспитанникам я еще желаю здоровья, это самое первое. И между собой они говоря, Пожелания друг другу дети, говорят: "Я желаю маму и папу". Вот мне бы хотелось, чтобы они нашли каждый свою семью. Они ждут, они каждый день ждут, а ко мне приедут, а ко мне приедут. Это самое лучшее счастье для детей.
Поточного року багато хто з вихованців знайшов нову родину. Шефи і вихователі не приховують утіхи, адже понад всі подарунки ці діти потребують власної домівки і уваги.
Вихованці цього будинку є дітки з спеціальними потребами. Для таких діток ми закупили розвиваючі іграшки. Ну і, звичайно, їм потрібно більше уваги, що ми намагаємось їм і дати. Ну і запрошуємо всіх, хто нас буде бачити, запрошуємо всіх до цього будинку, даруйте дітям увагу, даруйте дітям свою любов, не забувайте їх.
Цього року шефи приготували для дитбудинку багато подарунків під новорічну ялинку.
Цього разу ми змогли закупити ще більш подарунків, ніж ми їм привозили раніше. Цього разу ми і пилосос купили для них, звичайно, солодкі подаруночки, соки, іграшки ми привезли. Ну, звичайно, памперси для самих маленьких.
Щоразу для шефів малюки готують святкову програму, співають новорічних пісень і закликають у гості новорічне диво. І воно має статись, адже існує одне на всіх велике бажання, яке мають почути лише найрідніші серця.
Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Більше інформації на каналі телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» в YouTube та на сторінці у Facebook. Я ж з вами прощаюся та зичу щастя, здоров'я і мирного неба. На все добре!
Stand by. 3, 2, 1, mark.